Ця історія з міста Хмельницького. Там помер чоловік після зустрічі із співробітниками Т Ц К. Його названа мати опублікувала допис у соцмережах, де розповіла подробиці. Жінка пише, що її сина Андрія Панасюка воєнкоми схопили в магазині. Потім в одному з приміщень над ним знущалися і погрожували.
В Андрія піднявся тиск, його не випускали з приміщення та на прохання надати допомогу відповіли, що під Авдіївкою допоможуть. Лікарі Хмельницької міської лікарні боролись самовіддано за його життя дві доби. Терміново у ніч зробили нейрохірургічну операцію. Велика їм подяка. Але ураження головного мозку виявились несумісними з життям. Учора ми Андрія поховали.
Мати загиблого також додала два фото і підписала, що ці світлини до відвідування Т Ц К і після. І розповіла, що подала офіційну скаргу в Міністерство оборони. Відреагували і в Т Ц К, заявивши, що повістку чоловіку вручили для уточнення військово-облікових даних та проходження В Л К. А законних підстав на отримання відстрочки хмельничанин не мав. У Т Ц К кажуть, він перебував у розшуку, уникав служби в Збройних силах України і причетність своїх співробітників до загибелі заперечують.
Під час проходження В Л К в громадянина було виявлено захворювання. Ураховуючи це, його направлено на дообстеження до медичного закладу. Погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного та настання летального випадку відбулось вже в медичному закладі під час дообстеження. Відтак інформація, яка розповсюджується в соцмережах про ігнорування скарг громадянина на стан здоров'я, не відповідає дійсності, як і про фізичний вплив чи погрози зі сторони військовослужбовців територіального центру комплектування.
Однак жінка все ж звинувачує саме співробітників Т Ц К у тому, що сталося. У коментарі журналістам вона розповіла, що Андрій ще з перших днів війни, ще з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерив, допомагав військовим, оскільки сам не міг воювати через хворобу. Каже, що ніколи не переховувався від Т Ц К і не отримував повісток. Розповідає, що тоді з Т Ц К він вийшов у передінсультному стані, ніхто так і не викликав до нього швидку, хоч мав усі ознаки. На сто три зателефонували вже вдома, але було запізно, і вже у кареті швидкої допомоги він втрапив у кому. Чоловік помер, так і не вийшовши з неї.
Сьогодні Т Ц К оприлюднило свою відповідь. Виявляється, Андрій був ухилянтом і переховувався, і не мав проблем із здоров'ям. Т Ц К не викликали швидку при його тиску, вони його направили на дообстеження у реанімаційне відділення. Немає слів від цього цинізму та жорстокості.
Тепер цією справою буде займатися поліція.
Шпигували для Росії, готували удари по підрозділах С Б У та З С У. С Б У провела блискучу операцію у Херсоні і затримала російських інформаторів, які працювали на російську розвідку з метою коригувати удари по позиціям наших сил оборони у місті. Як вияснило слідство, до групи ворожих шпигунів входили четверо працівників місцевих автотранспортних компаній, і у кожного фігуранта були свої завдання.
Так, наприклад, двоє фігурантів, водії маршрутних автобусів, під час перевезення пасажирів відстежували переміщення та пункти прибуття військової техніки. Ще двоє диспетчери автопарків у вільний від роботи час обходили місто, де проводили дорозвідку потрібних об'єктів. Також зловмисники заводили довірливі розмови із персоналом А З С та магазинів, щоб втемну дізнатися про ворожі прильоти та їхні наслідки.
Звітували вони перед керівницею групи, яка тримала зв'язок із розвідкою Росії через окупантів на лівобережжі Херсонщини. І ці розмови С Б У вдалося записати.
А там сидят ВСУшники. Я говорила, что я приезжала, там их видела. Ну, не ВСУшники, а эти СБУшники.
Їхню розвідувальну активність С Б У фіксувала на кожному етапі.
А что ж ты молчишь? Повезли давно?
Да, два тягача.
девять утра? Куда? Туда, в сторону? В сторону этого, да? Большая колонна. А, два тягача и вот это там. Угу. Я поняла.
Скільки діяло це угрупування, невідомо, але цілком можливо, що частина прильотів у Херсоні – справа їх рук. Провівши обшуки у зрадників вдома, Служба безпеки України знайшла кремлівську символіку, шеврони Росгвардії і мобільні телефони з доказами роботи на Росію. Четверо зловмисників перебувають під вартою, і їм загрожує до восьми років в'язниці.
Україна стоїть перед серйозною загрозою руйнування лінії фронту. Про це пише американське видання «Politico» з посиланням на високопоставлених українських офіцерів. Так, офіцери, які служили під командуванням генерала Валерія Залужного, кажуть, що завдяки значно більшій чисельності та керованим авіабомбам, які вже кілька тижнів розбивають українські позиції, Росія, ймовірно, зможе прорватися через лінію фронту і зруйнувати її на деяких ділянках. Зокрема, інші стверджують, що лише українська стійкість і витривалість, а також помилки російського командування можуть змінити похмуру динаміку. Але покладатись на російські помилки – це не стратегія, оскільки росіяни постійно вчаться. Українські офіцери також зазначили, що зараз вони потребують більш базового традиційного озброєння, а також безпілотників. Україні потрібно мінімум чотири мільйони снарядів і два мільйони дронів. Винищувачі еф шістнадцять, як пише Politico, посилаючись на анонімних офіцерів, потрібні були ще у дві тисячі двадцять третьому році. Офіцери підкреслили, що їм також потрібно набагато, набагато більше солдатів. Крім того, за словами джерел, в Україні наразі не лише військова криза, але й політична криза. Підкреслюють, що у той час, як Україна ухиляється від великого призову, Росія зараз збирає ресурси і буде готова розпочати велику атаку приблизно в серпні, а може й раніше. Друзі, такі новини. Підписуйтесь на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та ставте свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.
Путіну, всій кремлівській верхівці та кожному російському військовому, який вбивав мирних жителів, катував полонених, мародерив, не уникнути покарання. Навколо справедливості об'єднується увесь світ. У Гаазі сорок чотири країни підтримали створення спецтрибуналу для Росії за злочини проти України. Відповідну заяву опублікував уряд Нідерландів. Напередодні про те, що процес із трибуналом досить повільний, заявив міністр іноземних справ України Дмитро Кулеба.
Дискусія надзвичайно важка, і це єдине питання, де немає якогось практичного прогресу, а продовжується дискусія щодо параметрів трибуналу. В усьому, в усіх інших питаннях ми перейшли вже в практичні фази.
Сьогодні у Гаазі Кулеба провів низку двосторонніх переговорів, а також узяв участь у міністерській конференції «Відновлення справедливості для України», і Україні вдалося розшевелити міжнародну спільноту. Зрештою, декларацію про трибунал щодо Росії підписали представники урядів країн Європейського Союзу, а також Канада, Грузія, Японія, Молдова, Нова Зеландія, Велика Британія та Сполучені Штати. Ось що говориться в заяві, цитую.
Ми знову підтверджуємо, що Росія має бути притягнута до відповідальності за свою агресивну війну проти України. Ми, міжнародне співтовариство, зобов'язані дотримуватися статуту ООН і не допустити безкарності за злочин агресії проти України. Кінець цитати. Керівник Ем Зе Ес Нідерландів Ганке Бряунслот підкреслила, що Ер Еф має заплатити за свої злочини проти українського народу і закликала усі країни підтримати Україну та Міжнародний кримінальний суд у досягненні цих цілей. Нагадаю, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголошував, що спеціальний трибунал є фактично єдиною можливістю притягнути до відповідальності вище політичне та військове керівництво Росії саме за злочин агресії проти України. Та, власне, Путін вже має конкретні проблеми на міжнародному рівні і через це практично не може виїздити з Росії, бо ризикує бути заарештованим у ста двадцяти трьох країнах. Нагадаю, що рік тому, у березні, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт російського диктатора. Йому офіційно висунули підозру в депортації українських дітей до Ер Еф і в скоєнні воєнних злочинів в Україні.